Привіт! У сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як ми корчували пеньки, як ми трошки спланували територію, займалися ландшафтним дизайном, а також як почали робити піщану подушку на нову підлогу.
У цей день до нас нарешті приїхав тракторець, а точніше екскаватор джі сі бі. Заїжджав він на ділянку через поле, бо у нас є ось ця чудова виноградна арка, яка постійно ламає нам всю логістику. У нас і пісок через неї на дворі, а не перед хатою, і маніпулятор через поле буде їхати, але арку ми хочемо зберегти, бо вона робить затишок у дворі. Сусіди якраз зібрали сою, кабаки і буряки і дозволили тракторцю заїхати через свої городи. Яка стояла задача? Викорчувати нафіг пеньки зі зрізаних клинків, бузини та ясенків. Вивезти все це і підготувати територію під майбутній газончик і садочок. А також викорчувати здоровезного кленового пня і викопати яму під септик. Водій у певний момент попросив не знімати процес, тому відео у нас небагато.
А? Ось тут був цей клен, ось цей страшний пеньочок. І зараз я вам покажу, що від нього лишилось. Ось це і ось це. Ну і взагалі от трубу витягнули. Отут у нас стирчала, я на ній потні Юрині футболки сушила. А що там у нас ще? Ось там покорчували. Це. Давайте підійду там з тої сторони. Потім підставимо, як було. Ось, ось тут. Тут дуже багато було від клинків стерні, ось цієї стирчало, ходиш, спотикаєшся у неї, а зараз все це викорчувано. Все це дуже-дуже класно. Прям рівніше, і можна, я от зараз ходжу, знімаю і не боюсь, що шваркнусь і розбию носа. А тепер давайте покажу ще ту діляночку, що нещодавно розчистили. Зараз. От-ото. Он, ви бачите, лежать пеньки викорчувані. Ось тут. Ага, ну тут треба обережно, бо тут ями. Зря я сказала, що можна ходити, не боятись. І ось тут.
Бачите, яка краса? Знаю, чому мені зараз це видовище здається таким красивим. <laughs> Просто повикорчовували і так класно. Все це, напевно, вивозити будуть. Бо дядечко з трактором питав, чи треба вивозити, куди треба вивозити. Юра каже, наче на межу кудись. Так що бачите, яка краса у нас тепер? Буде все рівніше, буде без стерні. Ой, ой, чуть не впала. А бурякову яму, скоріш за все, прийдеться закопати, Юра каже. Бо вона дуже висока і, і отако. Дуже жалко, бо вона якась, якось так зроблена. Дуже-дуже на совість. Головне зараз телефона туди не, не, не вловити. Фу, не уронити. Ось так.
А тут вже вивезли пеньки і розгорнули землю. І стало ще красивіше.
Це вже все розплановане, все розрівняли. Це нам кучка глини підсипати. Септика це, пані та панове, початок туалета в хаті. <laughs> Отуто буде септик.
За скільки років ти його накакаєш?
<laughs> Ну, я ж не одна буду, я з тобою, то швидше. <laughs> Так. Так що, така у нас тепер краса.
Весь цей час, поки на подвір'ї працював екскаватор, у хаті у похідному офісі працювала Оленка Намалюй.
Оце зараз можна знімати меми, робити, сфотографувати мене у, у цих обставинах. І а, фріла... робота фріланс-ілюстратором. Очікування. Ти сидиш такий, працюєш з макбуком, з айпедом а, на березі океану, і все в тебе добре. А реальність такова, що ти сидиш, <laughs> працюєш з макбуком, з айпедом, але у хаті з зірваною підлогою, тому що сьогодні робочий день, Приїхав тракторець корчувати пеньки, і... а робота сама себе не зробить.
А тепер давайте загадаємо, як виглядало подвір'я, коли ми приїхали працювати перший раз, і як воно виглядає зараз. У початку відео ви могли побачити купу піску перед забором. І це не просто так. Нам його привезли на тижні, а на вихідні ми вже приїхали з тачкою, щоб починати підсипати підлогу. Тачку придбали найдешевшу, що була, вона якась тоненька, але їде свої функції виконує. І майже нічого не важить. Пісок вона витримує, але каміння та цеглу на ній, здається, краще не возити, бо погнеться. І, а вже ж, першим випробуванням тачки стало покатати малого. Поки немає віброплити, ми вирішили імпровізувати і зробити трамбувальний девайс. Знайшли у сараї бруса та прикрутили до нього ручку. Вийшов розкішний інструмент, що не потребує ні бензину, ні електрики. На перший час те, що треба. Ще перед початком засипки піску ми зрізали пороги, щоб проїхала тачка і щоб потім все залити в один рівень. І після цього нарешті почалась робота. Спочатку ми розрівняли і трамбували ґрунт. Вирівнювали пустоти, які були під вагами та які понаривали миші. Після цього було багато монотонної роботи. Грузити тачки піску, возити їх і трамбувати його.
Це не в хату пісок.
Костянтин активно долучився до процесу, допомагав грузити тачку і носив пісочок у своєму відерці.
Я помалювався.
Не встигла. Тебе зніму. Ось по дорозі розвалили, там було шматок стіни. Думали, що це може якась колона несуща, опорна. Але виявилося, що там нічого нема, це просто кусок стіни, який нікому не потрібен. І розвалили його буквально тут за три хвилини. <laughs> Забули ми включити камеру. За тридцять секунд, да. Так що, так що тепер можна спокійно засипати піском дві ці кімнати. Працюєш?
Да.
А ти тепер хто, будівельник?
Да.
Маленький будівельник?
Я великий. Я великий.
Слухай, ми не то подарували дитині на день народження.
Потім ми перейшли у найбільшу кімнату. Розповідати тут особо немає про що, так що просто насолоджуйтесь видовищем того, як хтось працює.
Які у нас плани взагалі, що ми це взагалі робимо? Це ми таку чорнову піщану подушку навозимо, натрамбовуємо. Це не чистова трамбовка, так би мовити, це так чисто нагнати висоту і рівень. А потім, потім, коли ми все це підсипемо, то ми плануємо купляти лазерного рівня і вже по ньому тоді підсипати, розрівнювати там правилом і всім таким. Ну, це такі плани, що там буде <laughs> далі, хто його знає, бо воно все постійно міняється. А у вас може виникнути питання, чому ми не продовжили отак от засипати, тому що це майбутня кухня, і от сюди десь тут буде умивальник, а, точніше мийка, і тут будуть, будуть йти труби на воду і каналізацію, і все це ще треба вкопатись, а, дістатись там до фундамента, зробити. Коротше, це окрема історія, яку треба ще організувати і зробити. Тому ми поки робимо ті кімнати, які незалежні від комунікацій.
Кажи щось.
А що сказати?
Щось умне.
Пані та панове, я вас вітаю. Тут у нас буде підлога, яку ми закупаємо сто тисяч. Ну, чи скільки там буде, скоріш за все, десь так і буде.
Що? Що ти за мною ходиш? Я втомилась, я хочу, я хочу. <laughs> Кіпра не хоче мене просто так знімати, я не знаю, що говорити.